Заступник губернатора Валерій Матковський представив пресі договір, що розробила ініціативна група підприємців авторинку «Куяльник» разом із землевласниками ділянки, на якій він знаходиться. Чиновник заявив, що досягнуте узгодження є безпрецедентним і гарантує стабільну роботу для усіх працівників ринку.
Доки окремі діячі організовували на авторинку провокації, ініціативна група підприємців досягла домовленості із землевласниками. За словами Валерія Матковського, створений договір всебічно захищає інтереси тих, хто працює на ямі.
Мы сегодня утром получили официальное уведомление от руководства авторынка «Куяльник», где проговорены все те условия, о которых говорилось очень много на последние 3,5 лет. И я считаю, что то, что было сделано сегодня областной администрацией, это полная защита тех людей, интересов тех людей, которые работают на этом авторынке.
Відповідно договору, підприємці мають усі права власності на свої контейнери та аналогічні споруди.
Собственник этих, условно назовем, помещений, имеет право его кому-то продать, завещать, передать, сдать в аренду. То есть этот вопрос не является тем, на который будет влиять собственник земли. То есть это право людей на сегодня, то есть полностью защищено.
Ціна оренди складатиме 35 гривень за квадратний метр. Ця цифра буде незмінною протягом усього терміну дії договору, а це від 3 до 5 років. Адміністрація ринку бере на себе усі обов'язки з упорядкування території та під'їздів до неї. При цьому гарантує узгоджувати усі рішення із працівниками ями.
Это лучший, безусловно, договор, который существует между собственником земли и теми людьми, которые имеют свои павильоны. Другого такого договора, который бы так защищал интересы предпринимателей, сегодня не существует, и его просто-напросто нет. Поэтому говорите сегодня о том, что каким-то образом ущемлены будут интересы предпринимателей, уже просто-напросто не приходится.
А ось щодо кооперативу, який існує на ринку, його діяльності буде дано правової оцінки. Голові кооперативу, члену партії «Родина» Євгену Хайкіну та екс-родинцю Бовболану треба незабаром чекати гостей з прокуратури.
И сегодня мы прекрасно понимаем, что есть группа людей, которые просто зарабатывают баснословные деньги, не платя никаких налогов, не имея никакого права. Сегодня налоговая служба должна направить соответствующие документы в связи с тем, что на протяжении 3,5 лет вот с этого авторынка собирались деньги и не оплачивались предусмотренные законами налоги.
Фактично, на цьому у темі Куяльнику можна ставити крапку. Якщо тільки пани Бовболан та Хайкін не спробують піти ва-банк та провернути силовий сценарій, як на ринку «Сєвєрний». Костянтин Гак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».